Ви колись відчували, що хтось ніби натискає на ваші внутрішні кнопочки та змушує робити те, чого ви насправді не хочете? Сьогодні хочу розповісти про три поширені ознаки того, що вами можуть маніпулювати. Зверніть увагу, якщо хоча б одна з них вам знайома, можливо, настав час замислитися, чи все гаразд з вашими особистими або робочими стосунками. Перша ознака – постійне відчуття провини. Вам коли-небудь доводилося відчувати себе винними за будь-яку дрібницю, часто навіть безпричинно? Наприклад, ви відмовилися виконати чиєсь прохання, не позичили грошей, не виконали чиюсь роботу, не посиділи з дитиною, або просто не змогли відповісти на повідомлення вчасно. І тепер здається, що ви найгірша людина у світі. У такому разі маніпулятор може навмисно перебільшувати вашу провину, аби утримати вас у стані негативної напруги. Це дозволяє йому чи їй диктувати умови, викликати жаль, сором, відчуття боргу і, врешті-решт, змушувати вас йти на незручні для вас компроміси. Пам'ятайте, здорові відносини не передбачають, що хтось постійно нав'язує вам комплекс провини. Якщо ви відчуваєте, що все робите не так, як слід, і це почуття спровоковане іншою людиною, будьте обережні. Друга ознака – коли вас змушують або схиляють робити те, чого ви не хочете. Це може бути що завгодно, маленькі послуги, які вам незручні, але ви не наважуєтесь сказати «ні», або ж серйозні рішення, які йдуть у розріз із вашими цінностями. Зазвичай маніпулятор тисне на почуття обов'язку, страх втратити стосунки чи дружбу, або ж грає на тому, що ти ж хороша людина, ти ж маєш допомогти. І якщо ви погоджуєтесь, але при цьому глибоко всередині вас щось кричить «я не хочу цього робити», це і є момент маніпуляції. Важливо вміти відмовляти і встановлювати особисті кордони. Але робити це треба правильно, коректно, тому що інколи неможливо просто взяти і розірвати відносини, правда? Особливо, якщо це член сім'ї, ваш керівник, колега або клієнт. Третя ознака – маніпулятор постійно вказує на ваші слабкі сторони. Він або вона може знецінювати ваші досягнення, висміювати ваші невпевненості, підкреслювати те, що у вас не виходить. Це робиться для того, щоб ви сумнівалися в собі, адже людину з низькою самооцінкою легше контролювати.
Якщо ви починаєте думати, мабуть, я дійсно нездара, нікчема, невдаха, це означає, що прийоми маніпуляції вже досягли мети. Отже, давайте резюмуємо. Скоріше за все, вами маніпулюють, якщо: перше, ви постійно відчуваєте негативні емоції, провина, сором, неприємне відчуття заборгованості. Друге, в результаті спілкування з конкретною людиною ви регулярно робите те, чого не хочете. Третє, вашу особистість та ваші здібності регулярно знецінюють. Якщо серед цих ознак ви впізнали хоча б одну, рекомендую замислитися про ваші стосунки. Можливо, вас використовують, можливо, вами непомітно керують. Щоб не потрапити в пастку маніпулятора, будьте уважні до власних почуттів. Вчіться говорити «ні» та не дозволяйте іншим людям занижувати вашу самооцінку. Мене звуть Олена Сокуренко. Більше 10 років я досліджую тему ефективні комунікації та переговори. Дізнатися більше про те, як протидіяти маніпуляціям та керувати конфліктними відносинами, ви зможете на моєму курсі «Антиманіпулятор». Підпишіться, поставте вподобайку і поділіться в коментарях своїми історіями. А чи зустрічались ви в своєму житті з маніпуляціями чи прихованим тиском? На цьому все. Бережіть себе і залишайтеся впевненими у власних силах. До зустрічі!